Всім мої вітання! З вами Василь Дмитрук. Я продаю заміську нерухомість у Київській області. Сьогодні знаходжуся в селі Прибірськ на вулиці Соборна, 46. Сьогодні у мене буде огляд житлового будинку, цегляного, газ, вода, світло, електрика, три фази. Все є. Тому давайте оглянемо його. Знаходжуся в селі Прибірськ Вишгородського району Київської області на вулиці Соборній, 46. До продажу у мене будинок цегляний та земельна ділянка під ним. Є багато господарських споруд, про них ми зараз дізнаємося більше. До будинка веде асфальтована дорога. Ось у нас вхід центральний. Оглянемо подвір'я, оглянемо будинок. Значить, подвір'я все асфальтоване, повністю все. Це теж відноситься до цього будинку. Раніше це була конюшня для коня. Тут сіно зберігалося, там кінь стояв. Так, біля будинку є колодязь. Будинок цегляний, підмуровка з бута, дах шиферний. Є господарські споруди типу літньої кухні, кладовки різні для тварин, коров, свиней, якщо маєте бажання качок тримати. Є два входи, центральний і з іншого боку у нас такий робочий вхід в будинок. Значить, колодязь у нас на 12 кругів і круга 3 десь води є. Вода централізована, заведена в двір. Можна завести в хату. Жили літні люди, тому якби потреби зробити санузел в будинку в них не було. Але, в принципі, все реально. Вода є. Хоч можна брати із централізованого водопостачання, а хоч з колодязя. Дебіт води дозволяє. Значить, як я казав, бутовий такий от кладка фундаменту, вікна дерев'яні. Будинок газифіковано.
Газифіковано не тільки будинок, а й господарські споруди, тобто літню кухню і інші споруди. Це у нас гараж. Цегляний, розмір невеликий, якийсь Жигуль заїде. Глянемо далі господарство. Що у нас є? Що у нас є? Так. Стосовно конюшні. Там сіно, тирса якась. Є трошки дров на перший час. Тут коник стояв. Можна коника тримати. Все по-хазяйськи зроблено, тиски. Рухаємося далі. Це у нас літня кухня. Літня кухня. В літній кухні є така плита, щоб готувати їсти, такий котел, вода де грілась колись. І газ заведено до газової плити. Ось газова труба. Далі заходимо. Це сарайчик був, де тримали різні звірюшок. Свиней, курей, коров і так далі. Гарний господар був, все зроблено для всього. Клуня, так називаємо. Зберігати якісь варення, сушки, там ще щось. Так, продовжуємо огляд території. Значить, тут у нас погріб є, доволі непоганий, проте зараз ключа, на жаль, немає. Не зможу показати, але повірте, доволі гарно зроблений. Я того. Приїжджайте вже на перегляд, побачите тоді безпосередньо, як він обустроєний всередині. Далі є така клуня, ще одна. Є ще одна така клуня з твердим полом. Тут можна було зберігати різні кукурудзу, якусь після збору урожаю перебирати, бо Так, рухаємося далі. Рухаємося далі. Зверніть увагу, що в будинку трьохфазний лічильник. В будинку три фази. Можна розкидати потужності на якісь потужні агрегати. Що у нас є? На господарському дворі санвузол на вуличний, курятник, ще якийсь навісик, ще якийсь для дров навіс, тобто доволі, доволі здорове господарське подвір'я. Але на цьому подвір'я не закінчується. Далі ми йдемо, оглянемо з вами город. Городу тут дуже багато, 25 соток під забудову і до 50 соток у нас під особисте селянське господарство. Значить, земельна ділянка починається отам по паркану. Ось цей садок відноситься до цього господарства. Потім іде, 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 іде отак от по паркану до рівня цього дерева. Потім на рівні цього дерева воно закінчується до того дерева. Це у нас буде під забудову шматок. Далі по цій розорі аж до де навпроти отого дерева, що вдалині, аж до того дерева. І по ширині зараз вам покажу межі. По ширині теж вам зараз покажу межі. Все це, коли жили власники, оброблялося, все було. Далі це теж відноситься до власності. Так, воно йде, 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 йде. Ось до цього заборчика, потім він зужується. І теж аж до того дерева воно буде земельна ділянка. Як ми бачимо, ось свердловина, звідки вода постачається до будинка. Недалеко знаходиться, тому води, в принципі, вистачатиме і тиску вистачатиме. Або ж можете брати воду з колодязя, вода доволі непогана.
Будинок гарно зроблений, по-хазяйськи. Там далі дорога і через дорогу лісок уже, де можна збирати гриби, ягоди на літню пору. З другої сторони від будинку річка. Річка, якій можна ловити рибу. А зараз ми з вами оглянемо будинок із середини. Так, отже, при вході через чорновий вхід ми бачимо таку от котельню. Тут у нас газовий котел Житомир. В принципі, його потужності вистачає, щоб підтримувати належну температуру у всьому будинку. Хоча в будинку також є і грубки. Також на кухні у нас є газова плита, здорова веранда, батареї. Така ось веранда. Є гостєве ліжко. А це вхід ще один центральний, який ви бачили. Так, рухаємося далі. Це у нас така от вітальня. Тут стоїть ліжко. Можна поставити шафу, якісь речі зберігати. Далі з цієї йде спальня. Спальня, ось у нас непрохідна кімната, газовий лічильник, грубка, яка опалює цю кімнату і сусідню. Так, рухаємося далі. Ось грубка опалює, ось стіна ця, яка опалюється. Це у нас зал. Тут диван, спальне ліжко, шафка, ще одна шафка, стіл, телевізор, вікно одне веде в віранду, друге на вулицю, туди до колодязя. Бачите. Так. Є ще одна діюча груба. Значить, стеля в хаті приблизно 2,60, 2,70. Заходимо в наступну кімнату. Це непрохідна кімната, дерев'яна підлога, 4 вікна, батареї під кожним вікном. Тобто вона буде дуже тепла. Є один диван, шафа. Мої вітання всім. І ще один диванчик. Подушки в подарунок покупцям.
Доволі непоганий будинок. Можна використовувати під дачу, можна використовувати для постійного проживання, газ, вода, світло, електрика три фази. В селі є школа, є річка, ліс, табличка моя. Тому, хто зацікавився, набирайте, телефонуйте 067 39 48 447. Василь Дмитрук. Зараз ми ще з вами проїдемося по селу, подивимося, як воно виглядає, село, які є магазини, достопримічательності. І на цьому наш огляд будинку в селі Прибірськ на вулиці Соборна, 46 закінчиться. Отже, ми від'їхали від будинку на вулиці Соборній, 46 і рухаємося далі по дорозі села. Такі от краєвиди відкриваються, там внизу річка, село, дорога асфальтована, трошки з вибоїнами. Село велике, потужне, газифіковане, школа, садочок, річка, ліс, автобусне сполучення дуже зручне, постійно їздять автобуси. Мені подобається цей населений пункт. Церква, сільська рада, здається, не пам'ятаю. Пошта, магазин, клуб. Я що душа бажає. Це центр тут, якби. Клуб, магазин, другий магазин.
Продовольчі товари, господарські товари, школа прямо, садок і так далі. Я говорю, доволі гарний, здоровий населений пункт. Можна заїжджати з цієї сторони, куди я їду, а можна виїжджати з іншої. Є ще один заїзд. Зараз підійдемо до дороги, і я, в принципі, перестану робити зйомку села. Амбулаторія. І так, ось дорога. Нам треба на Іванків їхати в ту сторону. Все. До зустрічі.